Сивий коню, сивий коню, білая грива, несеш мене.
Ківерцівський будинок культури імені Ковальова відомий своєю творчістю далеко за межами міста та навіть Волині. Керівниця народного аматорського фольклорного ансамблю «Толока» Лідія Кузьміч у колективі вже багато років. За час творчої роботи її колектив зібрав чимало всеукраїнських та закордонних нагород.
Всі е, мега талановиті, мега обдаровані. Е, колектив дуже творчий є. Е, ми багато де подорожували. Звичайно, що ковід і війна внесла свої корективи. Е, призові місця. Звичайно, призових місць у нас дуже багато. Якщо пройтись коридором будинку культури, то на стенді їх ну, багато, можна сказати так, не злічити. От, е, самі призові такі місця – це гран-прі.
Проте працюють учасники ансамблю у доволі складних умовах. Йдеться не лише про повномасштабне вторгнення Росії, відключення світла, але й стан самого приміщення, у якому трудяться сотні людей.
Умови, звичайно, складні, тому що покрівля протікає, замикало неодноразово світло, е, от, е, осипається штукатурка, вікна скляні, вони і сквозили, і ну, вже розшатані, розхитані, як то кажуть. Е, насамперед, що я би дуже хотіла, це зберегти цей будинок культури.
Бувало й таке, що прямісінько під час виступу у будинку культури почався справжній потоп через сильну грозу.
Було таке, що текла криша, ми просто всі речі свої і костюми зносили десь або в підвал, де менш тече, або десь інший клас, накривали, скажімо так, поліетиленовою плівкою, щоб воно не затікало. Було й таке, а репетиції могли проводити нас чотири чоловіка в колективі, ми могли провести тут, скажімо так, присісти навіть на вулиці і під гітару собі поспівати щось. Це правда, було таке.
У Ківерцівському будинку культури функціонує двадцять різних колективів. Це не лише співи, але й танці і театр. Зараз приміщення активно ремонтують. Будівельники виконують зовнішні і внутрішні роботи, відновлюють зали, кабінети, замінюють вікна.
Будинок культури побудований у вісімдесят першому році, був зданий в експлуатацію, і за той період часу таких величезних ремонтів будинок культури не проходили. Це заміна вікон, тому що сифонило, розумієте, це взимку <laughs> отоплюється, але є такі протяги. От, наприклад, навіть тут у нас на другому поверсі фоє, ці величезні вікна, і вони так, так само потребують е, заміни, щоб зберегти тепло і комфорт взимку для працівників і для глядачів наших заходів. Гадаю, що з настанням комфортніших е, Умов праці будинку культури, так само у глядацькій залі. Це дасть нам більше спонукання, більше ще готувати кращі проекти творчі для наших глядачів.
Наразі ці проблеми у будинку культури поступово вирішуються, зазначив Микола Скубій. За сприяння місцевих інвесторів Ківерцівської міської ради та Волинської О В А приміщення почали ремонтувати у дві тисячі двадцять третьому році.
На сьогоднішній день ви бачите стан нашого будинку культури. За кошти інвесторів ми робимо повністю ремонт даху, ремонт вікон, заміну вікон, утеплення фасаду. Буде тут зроблено все абсолютно, адже прекрасний колектив, сформований вже дуже давно.
За час повномасштабної війни колектив Ківерцівського будинку культури зібрав сотні тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. У приміщенні постійно плетуть маскувальні сітки. Також мешканці Ківерцівської громади роблять виступи і для українських захисників. Тож оновлений будинок культури планують відкрити уже у жовтні цього року.